Серцем доторкніться до її віршів, вдумайтесь у глибокий зміст, і вам відкриється багато таємниць життєвих і поетичних.
Шлях поетеси в літературі був складним, неоднозначним, і вибрала вона його сама.
Наснився мені чудернацький базар. Під небом у чистому полі для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі. Одні були царівен не гірш, а другі, як бідні міньйони. Хто купляв собі долю за гріш, а хто за мільйони. Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. Долі ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулись, долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя ясне, душею покликала очі. Ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче. А може, візьму. Ти собі затям, сказала вона суворо, за мене платити треба життям, а я принесу тобі горе. То хто ти така, як твоє ім'я, чи варта такої плати? Поезія – рідна сестра моя, а правда людська – наша мати. І я її прийняла як закон, і диво велике сталось. Минула ніч, і скінчився сон, а доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.
Недумано, негадано забігла в глухомань, де сосни пахнуть ладаном, в кадильницях світань, де вечір пахне м'ятою, аж холодно джмелю, А я тебе, а я тебе, а я.
Не знаю я, що буде після нас, які природа обереться шати. Єдиний, хто не втомлюється, час. А ми живі, нам треба поспішати. Зробити щось, лишити по собі, а ми нічого, пройдемо як тіні, щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили у світінні, щоб ті ліси не вимерли, як тур, щоб ті слова не вигасли, як руди. Життя йде, і все без коректур. І як напишеш, так воно і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся, душу ошукать, бо в цьому схибиш, то вже навіки.
Це ціла симфонія почуттів, викликана співзвучністю двох душ, які озиваються одна до одної.
Очима ти сказав мені люблю, душа склала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю. Несказане лишилось несказанним, життя йшло, минуло той перон. Гукала тиша рупором вокзальним, багато слів написано пером, несказане лишилось несказанним. Світали ночі, вечеріли дні, не раз хитнула доля терезами, слова, як сонце, сходили в мені, несказане лишилось несказанним.
Де вечір пахне м'ятою, аж холодно джмелю, а я тебе, а я тебе, а я тебе люблю.
Така любов буває раз в ніколи, вона промчить над зламаним життям. За нею будуть бігти видноколи. Вона ж порве нам спокій до струни, вона ж слова поспалює вустами. Спини мене і схамени. Ще поки можу думати востаннє, ще поки можу, але вже не можу. Настала черга й на мою зорю, чи біля тебе душу відморожу, чи біля тебе полум'ям згорю.
Для Ліни Костенко кохання – це вогонь, кохання – це музика.
Що в нас було любов і літо,
Любов і літо, без тривог.
А це й все, а взагалі-то не так і мало як на двох.
А взагалі-то не так і мало, як на двох.
Ліна Василівна не належала до жодної партії, не входила до жодного політичного об'єднання, не входила до команди митців, які б три, е, підтримували президентські вибори або вибори до Верховної Ради України. Але кожен її твір, кожен рядок її віршу – це біль за людину, за країну, за майбутнє, боротьба за духовність і за рідну землю. Поезія Ліни Костенко, поезію Ліни Костенко читають, вчать на пам'ять, розбирають на цитати і не забувають.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Ліна Костенко. Крила.
У дві тисячі тринадцятому році Ліна Костенко була визнана найпопулярнішим письменником сучасної України.
Митцю не треба нагород, його судьба нагородила. Коли в людини є народ, тоді вона уже людина.
Єдине, що від нас тепер залежить, принаймні вік прожити, як належить.
І все на світі треба пережити, і кожен фініш — це по суті старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застрягло серце, мов осколок в грудях, нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить.